Ось такі східні солодощі сьогодні готую. Це щось типу рахат лукуму або чурчхели. Дуже смачно та ще й корисно, тож дивіться рецепт.
В кастрюлю відправляю апельсиновий сік. У мене тут 400 мл, я його видавила з трьох апельсинів. Додаю сюди цукор, крохмаль, перемішую, ставлю масу на плиту, доводжу до кипіння.
У мене тут уже все закипіло. І тепер на невеличкому вогні, періодично ось так помішуючи, проварюю цю всю масу 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин. Погляньте, як ця вже апельсинова маса, вона так трохи википіла, скажімо так, стало її менше, уварилася. Тепер вогонь вимикаю, додаю сюди мигдаль, у мене це підсмажений, і сушену журавлину. Перемішую. Форму я застелила в два шари харчовою плівкою. Тепер перекладаю сюди цю всю масу. Розрівнюю тут все гарненько. Ну а тепер чекаю, доки маса повністю охолоне. Відправлю її в холодильник на декілька годин для стабілізації та повного застигання. Ну що ж, мої солодощі вже дуже гарненько охололи. Тепер можна їх дістати і нарізати. Які гарненькі. Присипаю їх трохи крохмалем, щоб вони не бралися до рук. Ну а тепер нарізаю. Виглядають досить так симпатично, погодьтеся. Ух ти, клас! Виходить щось типу мармеладок, знаєте, от таке от воно по консистенції. Такі прикольні штукенції і дуже-дуже смачні. Єдине, що мені не сподобалося, що трохи випадає журавлина. Ось так. Можна її, в принципі, туди не додавати, але вона тут гарненько так виглядає і ще й додає приємного смаку та ще й корисна. Тож я додала. Ну що ж, друзі, ось така смакота в мене виходить. Дуже-дуже смачно, ніжно, таке приємна кислинка апельсина з горіхом поєднується, це дуже смачно. Тож зберігайте собі рецепт, готуйте, пишіть свої коментарі, буду дуже рада почитати. Всім дякую, хто це робить, і до зустрічі в наступних відео.